«Кардинал Авангард» не перемагав у 5 поєдинках поспіль, тож рівняни прагнули нарешті перервати невдалу серію. Втім, все розпочалося не надто вдало для господарів. Микита Калінін реалізував ледве не першу нагоду біля воріт Дмитра Дяченка і вивів вперед «Tyre Expert».
Після забитого голу, мабуть, повірили, що гра складеться на нашу користь, але своєю концентрацією, яка була в обороні, я будемо працювати над цим, розбирати, хто винен. Ну, ми 5 голів пропустили зі стандартів. Ми і говорили про це, ми казались не готові до цього. Це перше, що призвело до поразки в цьому матчі.
Господарі відігралися за 3 хвилини, коли Микита Козлюк замкнув подачу з кута майданчика від Дмитра Скипчика. До кінця першого тайму рівняни забили ще тричі. Любомир Парфенюк забив після зрячого асисту Михайла Волінюка. Максим Горбулько замкнув аут з лівого флангу від Артема Мартиненка, а Дмитро Скипчик розрядив свою гармату у ближню дев'ятку після розіграшу кутового з правого у виконанні Сергія Кравчука та Євгена Ланка 4-1.
Гра з ризиком, вона до того йде, або ти пропускаєш багато, або ти зрівнюєш рахунок. Ми могли теж забити. Сьогодні воротар «Кардинал Рівне» зіграв на свій найкращу гру, бо повідбивав все, що летіло, на складні удари. Він молодець, добре спорався з цим. На те він і воротар.
Одразу по перерві Микита Козлюк забив після штрафного удару Михайла Волінюка, а потім «Tyre Expert» несподівано повернувся у гру. Упродовж однієї хвилини спершу голкіпер Дмитро Дяченко дещо незграбно заштовхав м'яча у власні ворота, а згодом Олександр Божинський підставив ногу під удар Володимира Рудого 5-3.
Хвилювання як такого ми не відчули. Єдине, що ми відразу ж взяли тайм-аут, тому що треба було перелаштувати гравців. Трохи неправильно вистроїлися ми при захисті і, відповідно, внесли корективи і змогли перебити цю гольову серію, що пішла на початку зустрічі.
Відродити інтригу повноцінно не дозволив гостям Любомир Парфенюк. Спершу він потужно відправив м'яча під поперечину ударом від лівої бокової лінії, а потім виграв ближню битву у голкіпера одеситів після діагоналі від Артема Мартиненка 7-3. Гол Володимира Рудого став слабкою втіхою для гостей, бо крапку у грі ударом у порожні ворота поставив Дмитро Дяченко 8-4. Ілля Тамашевський, новини Рівного.